Все, я втомилась, я не можу її знайти. Якщо хочеш, шукай її сама. Ой, а що ж її шукати? Я її вже давно знайшла. Ану, давай, вилазь звідти, я бачу твій хвіст. Виповзай. Давай, давай, давай.
Не хочу я, мені і тут добре. Я ще не перестала ображатися на Айву за попередні змагання.
Доброго дня, малята! Вітаємо вас в нашому... Ой, Лесі, а ти що там робиш? Ану, вилазь но звідти. Чому ти там заховалася? Дівчата, що знову відбувається в нашому королівстві? Що знову мої зірочки між собою не поділили?
Та що вони між собою не поділили? Вчорашній день вони між собою, Олено, не поділили. Оце ще досі ображаються одне на одне. Уявляєш, діти як діти. Я цілий день намагаюся їх помирити, а вони ні в яку.
І не треба нас мирити, я зовсім ні на кого не ображаюсь. Зовсім.
Ну, добре, раз ніхто ні на кого не ображається, то давайте ми з вами влаштуємо наступні змагання. Для наших змагань я підготувала ось таку дуже-дуже гарну тарілку. На ній заховані різноманітні фрукти. Кажуть, що собаки люблять лише м'ясо і хліб. А ми подивимося, чи насправді це так. Ось і перші учасниці наших змагань. Лесі прийшла подивитись, що ж там є. І Айва. Ану, давайте, малята, і ми подивимося. Давай, Лесі, шукай, що тобі подобається. Айва, ти теж вибирай, що тут є такого неймовірно смачного.
Мандаринки, апельсинки і хурма. Їх дуже-дуже люблю я.
Може, це ой фу.
І ніяке не фу, то була мандаринка. А я мандаринку вже з'їла. Тепер черга огірочка. Ням-ням-ням-ням-ням.
От, здається, у нас є переможець. Але я бачу, Есмі, ти чому участь в конкурсі не приймаєш?
Ні, Олена, зі мною цей цирк не пройде. Я не коза. Я цього їсти не буду. Мені, будь ласка, не овочеву тарілку, а м'ясну. Тоді я подумаю над вашою пропозицією, а це хай їдять наші кізоньки-дерізоньки. Їм якраз корисно.
Ну от, здається, наше прудке козеня якраз таки любить цитрусові і салати, а наша розумниця не може подолати запах цитрусів і знайти щось, щоб їй смакувало. Хоча вона дуже любить грушки, яблучка, які там лежать. Але, бачите, малята, не може, дуже-дуже їй заважає запах цитрусових. А Айва, здається, вибирає все, що їй подобається. Особливо вона любить мандарини. Їх вона повибирала в першу чергу.
Фу, Айва, як ти це можеш їсти? Тут все пахне мандаринами.
А я просто люблю мандарини, тому мені їхній запах зовсім не заважає. Бачиш, ти казала, твій ніс найкращий, а мандаринки виявилися сильнішими. Тому тепер чекай, зараз я хутенько їх доїм, і тоді ти зможеш вибрати, що тобі буде подобатись.
Молодець, Айва. Так чинять справжні подруги. Он, Лессі, подивись уважно. Айва заради тебе з'їла мандарини з однієї сторони. Давай но вибирай, що там тобі подобається.
Нарешті я в цій купі чую виноград. Ням-ням. Виноград зі смаком мандаринів. Фу. Олено, прибери ці мандарини, бо скоро Айва все з'їсть, а мені нічого не дістанеться, а я теж хочу з'їсти щось.
Ну що ж, судячи по спостереженням, найбільше в нашій родині овочі і фрукти все ж таки любить Айва. А ще Айва живе за принципом, що не з'їм, те понадкусюю, оскільки, дивіться, скільки всього вона набрала і покидала біля себе. Але половини того не з'їла. Але ж забрати святе діло, так, Айва?
Олено, я маленька, і зараз, якщо я цього біля себе не наскладаю, то боюся, що прийде Лесі Єся і заберуть все і з'їдять, а я за ними нічого не встигну. Тому, ну, що поробиш, хто перший встав, того і капці.
Коляд колядую, виноградик чую. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. А ще чую я хурма. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Ну от, наше змагання закінчилося. Мені здається, що всі згідні, що в цьому змаганні перемогла Айва. Так, Лессі, а ти скажи мені, ти що знову робиш під ліжком? Ти що, ще досі ображаєшся на Айву?
Ні, я вже ні на кого не ображаюсь. Просто, напевно, той шматочок хурми був зайвим, бо моє пузіко притягнули до підлоги, і я зовсім не можу встати.
Дівчата, бутерброди з ковбасою, ходіть но їсти.
Чекай мене, мій бутербродику, я вже біжу.
І про мене не забудьте, я теж вже на шляху. Ой, ну нарешті хоч якась собача їжа, а не оті салати.
Ну от, здається, мої розбишаки знову помирилися. На цій веселій ноті ми з вами будемо прощатися. Я сподіваюся, вам сподобалися наші відео, тому підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі нам у TikTok.
Гей, Олено, дай но камеру сюди. Я теж хочу попрощатися з малятами. Малята, до побачення, дякуємо вам за увагу. Дякую за те, що були з нами, за ваші лайки і позитивні відгуки. Ми будемо і далі намагатися робити для вас цікаві відео.
До побачення, малята, до нової зустрічі.
Малята, будемо раді бачити ваші лайки до наших наступних відео. До побачення, до наступної зустрічі!